Білорус Рустам Док приїхав в Україну з рідного Гомеля та воював у складі Правого сектору з травня минулого року. Сьогодні він особисто зіткнувся з труднощами в отриманні українського громадянства. Коли підрозділи добровільців вивели з зони АТО, більше повернутися туди хлопець не зміг. Говорять, на фронт відправляють тільки оформлених військовослужбовців, а без документів Рустам оформитися в ряди В С У не може.
После того, как мы вернулись из зоны АТО, оказалось, что э, нас нигде не ждут. В части нам сказали: идите домой.
Рустам запевняє, дана процедура потребує клопотання профільних служб, які ігнорують будь-які прохання солдатів. Існують проблеми із видом на проживання, оскільки без національного паспорту, який, наприклад, може бути загублений, він недійсний. Тим часом законопроект, згідно з яким протягом двох місяців іноземні бійці мають право отримати громадянство, звернувшись до суду або міграційну службу, підходить не всім. На тих, хто знаходиться в Україні довгий час, він не діє.
Есть у нас еще история бойцов батальона «Азов», которые подавали весной этого года именно с, э, в миграционную службу, именно с поданням от Авакова. И до сих пор они никаких э, э, паспортов не получили. И даже удостоверений временных э, гражданина Украины. Вид на жительство в данном случае, э, как минимум, э, представителям Республики Беларусь и Российской Федерации, э, не поможет тем, что э, виды на жительство, временные или постоянные, они лишь являются дополнением к национальному паспорту гражданина этой страны. То есть, к примеру, человек потеряет паспорт, или он у него закончится, или нужно будет сменить фотографию, и, соответственно, после этого э, у него остается на руках только один вид на жительство, который по факту сам по себе не действует без национального паспорта.
Хлопцям без документів загрожує депортація, на батьківщині тюремний термін та переслідування. А от в Білорусі, куди Рустам більше не повернеться, досі не скасована вища міра покарання.
Белорусы, воюющие в Украине на стороне Донбасса или против него, обратите внимание на порядок слов, будут судить. У нас могут судить э, э, по статьям, начиная от наемничества, заканчивая э, военными преступлениями, согласно которым э, э, в Беларуси предусмотрена высшая мера наказания.
Президент України зазначив, для отримання українського паспорта іноземні бійці АТО повинні особисто звернутися до територіального підрозділу Державної міграційної служби України за місцем проживання і подати відповідні документи. Євгенія Швіц, Борис Мислівцев. Факти.